Всім доброго дня. Закончили управочку ранкову, повичищали, дали їсти, пити. Шучу, пити ми їм воду не даємо, тому що у нас зроблено ні поїлки, у нас вода заведена в сарай, в приміщення. Ми відра вже не тягаємо. Да, звісно, коли світла немає, приходиться, ну нічого, то таке діло. Це наші п'єтренчики аля. Ну, чесно сказати, ну, не в захваті я від п'єтренів, сала немає, а якщо нема сала, нема чим і торгувати. Понимаєте? Надо таке, щоб і салко було, і м'яско було, бомба. Щоб. Але ж, знову ж таки, є такий парадокс. Люди просять сала і просять нежирне м'ясо. Блядь, ну як так? Ну як? Ну не може бути. Щоб було сало хороше і м'ясо було б нежирне. Ну, парадокс. Але це не про те. Що я хочу в даному відео звернути увагу? Це завтрашній кабанчик, якого ми будемо завтра різати. Зараз ми його переженемо за допомогою от такої чудо каструльки. Он туди в той цей. Ну там я вже тоді. І там же ж будемо його міряти. Але я хочу сказати і звернутися, як би мовити, до всієї спільноти, до всіх людей, які тримають господарство, які тримають свиней. Да? Люди добрі. Ви бачите, яка ситуація зараз відбувається. Ціни на живу вагу стрімко, стрімко, ну, в принципі, впали. Але ж, в свою чергу, ціна на м'ясо, сало на ринку, вона залишається та ж. То чому ті, хто тримають, ідуть на повідку, на уловках оцих бариг, оцих перекупів і дозволяють їм на вас, на нас, на таких простих людях, на цих селюках, бля, наживатись? Ну скільки це може бути? Давайте якось, ну я не знаю. Ну потрібно, щоб ми диктували ціну, ті, хто тримає свиней, а не вони. А так виходить, він вас вжарив, приїхав, через віса він не захотів, ну є і брати, то що він вам сказав. Ну, не хочете не хочете так, то я у другого, я в Івана чи в Василя візьму. А ви як хочете, робіть, що хочете своїми свиньми. Там, ну, блін, ну він, а так виходить, він вас приїжджає, взув вас на вагах, то, що він його поміряв, в них же ж глаз алмаз, вони ж, ну, професіонали свого діла, я їх вже перерізав тисячі, мільйони. Ну, коротше, капець. Весь світ корме свининою, яку він ріже, коротше, да. Він знає точну вагу до грама, да, до кілограма. Я ж кажу, як колись до мене приїхав, каже, 119 кілограм. Подивився, просто подивився на нього. Бля, думаю, немає слов. Люди, ну цініть свою працю. Навіть якщо ви вже согласилися цим, ну, нехорошим людям продавати, то, ну, хоч поміряйте для себе його, щоб ви хоч приблизно розуміли, що ви, ну, я б радив би просто Я б радив би просто все через ваги пропускати. Зважили, потарилися, все, до побачення, розчиталися. Все. А так, ну, чесно, обідно і досадно за людей, які дозволяють себе. А ти ж розумієте, яка ситуація? Оце чепушило, да? Ну, по-іншому я його не назву, да? Отам на базарі десь стоїть в себе, в Гватемалі чи ще десь, я не знаю, в Бангладеші якомусь, да? Не хочу обіжати людей, звісно, да? І розказує, а я он Маньку Ваньку взув крепко. Зараз ще підторгуюся, взагалі буде 300% рентабельності. Ну, якось це трошки занадто. Тому зараз ми переганяємо цього кабанчика, ставимо на паузу, там я ще трошки засніму, як я його поміряю. І дай Боже, якщо завтра не, як кажуть, не тупану, нічого не цей, завтра заснімемо вагу по голові, ще визначимо. Так що продовжуємо. І так, продовжуємо зйомку. Зараз ми його поміряємо, визначимо приблизну вагу і завтра по голові визначимо. 125. Хорошо так натягуємо. 125 на 118. Ну, розміри 125 на 118. Такі. Це ми десь. А зараз зайдемо, в принципі, бачите, такі. Невеличкі, в принципі. І глянемо, що у нас тут пише табличка. Тут поганенько вона вже видно. Ну, 126 це хай багато, ну хай 122 длина. Плюс-мінус 116, 137. Ну, десь 137, 135 кілограм. Я думаю, в ньому до 140 десь плюс-мінус. Оце в цьому діапазоні повинно бути. Завтра я засніму відео, дай Боже, щоб все нормально, знову ж таки повторюсь. По цьому, по голові. Зважимо, що це. От, знову ж таки, я ж кажу, підсумовуючи все це відео, люди добрі, ну цінуйте свою працю. Ну, не здавайтеся цим. Бо вони йому розкажуть, що сало, м'ясо не беруть, що пост, що ще щось, що, ну, люди на базар не ходять, люди ще, те, се. Люди ходять, люди беруть, люди живуть, не переживайте ви за них. Вони не в мінусі, це точно.
Тому на цій ноті, як то кажуть, будемо прощатися, працювати далі. Всім благ, всім всього самого найкращого. Удачі. Чекаємо, очікуємо на вас. Ну, ще відео будемо знімати, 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 работать, работать. І тільки працювати. Щасливо.